Хочемо розібратися, як можна створити або редагувати якісь матеріали. Ну, я стартую зазвичай зі стіни, хоча можна, звичайно, брати і підлогу. Матеріали стосуються композитних конструкцій, і тому нас, ну, один із шляхів, який, в принципі, я застосовувала, коли вивчала для себе Revit, так, це відкрити якусь композитну або однорідну конструкцію, взяти Edit Type, ну, стандартно можна її, звичайно, продублювати, щоб не зникло те, що ми там вже застосовували, і нажати Edit, ну, звичайно, ми могли там переназвати, що в процесі теж можна буде переназвати, якщо ми хочемо зберегти суто конструкцію. Ну, але це і правильно думати композитною конструкцією в процесі створення якогось нового матеріалу. Ось, в нас є різні категорії: Structure, Substrate, структурний елемент, якийсь проміжний, фініші, в нас є причому один зовнішній, другий внутрішній, мембрана термічна, тобто термальна, термоізоляція, перепрошую, теж є окремі шари, і, звичайно, це все треба враховувати. Але якщо нас цікавить суто створення матеріалу або зміна його, вибір, вибір, перепрошую, з списку, який нам Revit пропонує, то ми маємо нажати там, де Material, вибрати, умовно кажучи, місце, де ми хочемо застосувати цей шар. Окремо буде відео про композити. І натискаємо на цей прямокутник з трьома, ось тут він є, бачите, такий прямокутник. Якщо я активовую матеріал, з'являється прямокутник з трьома крапочками, спеціально на нього клацаю, і з'являється ось таке вікно. <clears throat> Дуже довго для мене була адаптація, що ж робити, коли у списку, наприклад, нема потрібного матеріалу. Як і в Архікаді, тут є такий набір, стандартний набір матеріалів, який під рукою, але це не всі матеріали, які в Revit є. І я пробувала по відео також набрати, наприклад, brick. Ось, і за певних умов тут з'являється додаткова бібліотека з папочками. У мене, зокрема, тут зараз її немає. Що робити, щоб вона з'явилася? Треба нажати Material Libraries. Ось тут є такі стрілочки, ribbons, так? Тобто ми маємо е, наступне меню, і оці е, папки, вони е, містять у собі ці матеріали, які, ну, скажімо так, заготовки, які можна перетягувати до цієї палітри. Оце, умовно кажучи, наш кейс, а ось це магазин, <laughs> де ми можемо безкоштовно так підтягувати сюди і використовувати вже, відповідно, звідси можна використовувати до проєкту. З цього кейсу так ми можемо брати якраз матеріал, який нам сподобається, туди. Ми бачимо, що, до речі, тут є цікаві такі речі, які я хочу зараз розжувати. Ми можемо, ми бачимо, що є багато різних таких категоричних папок. Є wood, stone, plastic, misc, misc цікаво, тут аж щось таке все разом, наскільки я розумію, бо тут є і roof якийсь, так, це, напевне, мікс мав би бути, бо щось бачу, тут є і земля, якісь там, ну, словом, ці речі можна додатково ось тут так само, наприклад, brick або insulation, так, insulation, так, у нас тут теж щось там ось, ну, правда, insulation тут є окремо, і воно та би мало би шукати ці матеріали. І це ізоляція, masonry кладка, metal, маємо glass, теж різні варіанти, навіть є якийсь такий дзеркальний glass, flooring, concrete, це в нас є це є бетон, так, навіть кераміка, ceiling, ну, така простенька <laughs> ceiling. І, напевно, ця матова кераміка більше би підійшла до стелі. Так. І маємо ще можливість те саме відкривати ось тут, якщо нам цього, наприклад, так окремо не потрібно, ми хочемо більше, так, то ми можемо так зробити, відкривати, так. І якщо, от бачите, таким чином можна, я можу клацнути сюди, і, ну, тут, відповідно, з'явиться більше, от, більша можливість розглядати матеріали. Тут ще є таке, ну, як у Windows буває, коли ми дивимося на різні значки, так? Тобто у нас є, є різні категорії, Favorites – це, по ідеї, вибрані, їх наразі тут у нас нема, тому було пусто. Є матеріали, так, тобто це бібліотека, краще ось тут галочку. View Type, це дуже подібно до Windowsівських речей, тому що ми бачимо дуже така мінімальна іконка, List View, Text View, взагалі <laughs> дуже скромно, без, ну, як людина візуальна, в більшості архітектори все ж таки люблять картинки, тому це залишаємо. Sort – це є сортування, і є варіанти by name, це алфавіт, очевидно, буде, by material color, цікаво, це, напевно, якась цікава, не знаю, що це таке, але не, по, не про назву. І by категорія, а, це, по ідеї, наскільки я розумію, Оце вже, принаймні по категорії, ми маємо папочки, але все по порядку. Тобто тут без папочок, хоча чисто гіпотетично кожна з цих речей вона прив'язана до папочки. Ось. Але хай буде так. І останнє це вже величина size of signs. Так? Тобто size, не знаю, як це читається правильно, але очевидно, що оці взірці, вони стають більшими і, відповідно, ними легше вже оперувати. Ми навіть бачимо якісь текстури, так? Але досить вони фіксовані, і це вже максимум, ні, не максимум, це максимум, по-моєму, теж дуже класно. Виглядає фактично ще ліпше, ніж ось тут. І як і в відео по, про, наприклад, композиту, так, нам потрібно вибрати матеріал якийсь і нажати ось сюди Add Material to Document. Document. І він з'являється. Так? Тобто ця стрілка, яка в нас ось тут є, вона ніби як підвантажує. Так? Є ще в нас Add Material to Documents and Displays in Editor. Тобто зразу ми можемо його зафіксувати одразу на тому місці. Я не буду зберігати зміни, тому а, зараз подивимося. І хочу ще показати, що тут є додаткове віконечко, ось так збоку воно є, його, звичайно, можна розширити. Як і у всіх таких програмах, тут теж є такі от можливості щось зменшувати, збільшувати. Ну, я вважаю, що це дуже зручно. Ось такий режим, це, ну, на мою думку, досить класно. І, наприклад, у нас активний а, Steel High Grade, так, і а, ми маємо, власне, оці вкладочки, які формують деталі про цей матеріал. Зазвичай там, скажімо так, більше можливостей. І, ну, ось тут є якась презентація. Якщо це якийсь будівельний матеріал, то зазвичай ще є якась штриховочка, так, це вже окремо буде розглянуто, але оце попереднє вікно, прев'ю, так, тобто воно відповідає за параметри, власне, того матеріалу, який ми формуємо. Є ще можливість додати Create and Duplicate Material. Любить Revit дублікувати, так? Якийсь матеріал у нас був вибраний, і ми продублікували його, і можемо Default New Material, можна його переназвати, якась description, опис, вибрати клас, так, там є keywords, навіть є Так, model, cost, навіть є price, ну, тобто ми можемо вносити його. І графічні речі, оце стандартна річ, до речі, оце, власне, добре, що ми зараз знайшли. Це відповідає, ну, ця вкладочка за штриховки і подання. Класичне подання, не заміну, а, власне, те подання, яке буде відповідати цьому матеріалу. Так, пишемо ОК, і, в принципі, default, default material ми задали, <laughs> він тут є. Ми зараз не задавали його якихось важливих параметрів, тому, в принципі, він просто змінився, окей, окей, і тоді він там у нас, очевидно, десь там був невеличкий, десь, напевно, ось тут, і ми не дуже втручалися в графічні елементи, тому зараз він змінився. І якщо ми коригували копію, а це, в принципі, має бути так, так, то інші всі стіни залишилися те, що було damp proofing, так, то це в мене proofing, це в мене і було. А ця стіна, яку ми змінили, вона має якраз те, що... А ні, це оцей default material. Зараз ми ще подивимося сюди. Що тут у нас є? Так, так, ось це воно. Тобто є різниця, я бачу, що різниця між двома стінами є. Тому якщо ми обираємо якусь стіну, то ми її змінюємо. Ну, а якщо цього, цих змін не треба, то е, можемо будь-коли е, перенести ту саму е, стіну, ці властивості, перейти на цю класичну, дуже просто. Вибираємо, дивимося Exterior Brick Thermal два. От це наш Thermal три, а ми можемо повернути на Thermal два і буде те саме. Тобто, таким чином пильнуємо, щоб наша конструкція залишалася тою, яка потрібна, але ми вже знаємо з вами, як підтягувати нові матеріали з тих, які пропонує Revit до палітри.